Прийнявши на себе зобов'язання по угоді з рідкоземельними, чим там, металами, про котрі щойно написав президент Трамп, з подвійним тяглом продовжимо збагачувати рідкоземельні території хробачим добривом. Дрон птахів Мадяра завітав у гуртожиток спячих йобликів. One way ticket, хробачо. В цьому сюжеті дрон зіграв експрес-раунд схованок з хробаком пілотом. Бригадна розвідка випасла ту точку вильоту, і козаки Кліма Тім птахів Мадяра вирішили зробити босяцький підгін недалеким. Заходимо до входу у бліндажик, паркуємося. На підкрадульках еф десять займає позицію, а ви займайте місця у екранів. Батл починається. Перша покльовка з аналів бліндажу не вимусила себе довго чекати. І... Єбанько, подай патрони, включив слідопита. Ну та й... На-нах! Зовні. Чакабоні, мазафака! Уявляє, як вхуїли інші мешканці нутрощів бліндажу. Перфорацію вам в дупу. Той вагончик як раколовка. Вже втретє ми в ньому знаходимо хробачелу. Аттятяра, аттятя! Зовні то так. Пада-бумчик! Бігунець за пригодами трохи не туди зайшов. Ну та ж пожонглюємо. Поки хробак бігає, доповідаю з голосу. План сотня в день втілюється послідовно. Тиждень шістнадцятого-двадцять третього березня рапорт на стіл головнокомандувача Збройних сил України ліг з гарною цифрою п'ятсот дев'ятнадцять йобликів Донбас плюс КНР силами птахів Мадяра за сім діб. сімдесят чотири йоблика щодобово. До літа на сотку у день вийдемо. Гарантюрен! Бажаю міцного. По дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра зведення за дві доби, що минули, двадцять другого та двадцять третього березня включно. Донбас, без КНР БНР. Танчики, танчики, штурмуючі танчики. На-нах! Гарне влучання. Ота й фаєр-шоу відповідне. У, тягло поперло. Наступний. Ще один бов. Капіталюрен. Ну та й детонюрен. Ай, файно. Нічні схованки техніки розгрібали оптоволокном народним. Чпок. І ще один. Стволи сопілкарі дефлорували те ж саме оптоволоконом, дроном. Далі все traditional лімончелло. І бенг, і бонг, і чакабоні. Насичені дві доби сорок вісім годин. Танчик. Пиц.
Градище. Прикурює. Ще один. Залізяча насичена саушка схована. ББМ-ка. Ще один танчик. Стволи гармат, куди ж без них? Гармат було п'ять відспівано за дві доби. Танчиків за ці дні було шість. ББМ, БМП дев'ять. Один град, оті лати, вати, мото, шмото сорок шість. Один Ер Ес Зе Ве ТОС два, паскуда мерзка, тосочка називається. Загалом дев'яносто п'ять одиниць чутливої техніки та дев'яносто один хробак. Унікальних цілей за дві доби на Донбасі силами птахів Мадяра в'єбано двісті вісімдесят п'ять. Побачите на слайді в кінці відео. тисяча триста шістдесят сім бойових вильотів, еф пі ві чотириста п'ятдесят три рази використовувалось, нічні бомбери двісті шістнадцять робили розйобів, шістсот двадцять п'ять раз весільні дрони «Мавіки» бригади піднімались в повітря, розвідники бригадні триста двадцять три цілі налітали, підтвердили, зафіксували, винищувачі тридцять шість разів піднімалися у небо. Фу! Покровськ купол сорок п'ять дронів виявлено, тридцять сім знищено протягом двох діб. Херсон тридцять два виявлено, двадцять чотири знищено. Сумарно сімдесят сім еф пі ві виявлено, шістдесят один знищено. От такі от дві добульки на Донбасі. Окремо ще раз підкреслю від ку ен ер. Про збір. двадцять чотири години минуло, збираємо двадцять п'ять мільйонів гривень на сто потужних літачків-винищувачів. Увага! За першу добу зібрано сімнадцять мільйонів гривень. Я дякую спільноті та підписникам Птахів Мадяра. Дякую спільноті Миколаївського Ванька і Ваньку особисто. Без зайвих слів чи прохань на секунді приєднався до збору з мільйоном коршунят. Дві треті суми зібрано. Залишилася одна третина. Це просто фантастичний результат. Уклінна вам подяка за те, що завжди чуйні, переймаєтеся, небайдужі, поширюєте інформацію тисячами репостів і приєднуєтеся до ініціатив, котрі ми започатковуємо. Беремо, як зазвичай, на себе зобов'язання по придбанню якихось важливих, суттєвих для нас засобів, під котрі є гарні ворожі цілі, і ми їх нещадно відпрацьовуємо, чи то оптоволокно, чи то літаки-винищувачі. По закінченню збору я дам детальну інформацію про ті літаки, щоби там дехто чорноротий не пізділінькав у коментарях, що ми там по шість штук баксів беремо літаки. Дам вам роз'яснення, що за ті шість тисяч доларів той літак може, а чого не можуть ті інші, про котрі ви там з диванів покавкуєте. Всім іншим я ще раз вдячний за таку серйозну підтримку нашої ініціативи. Продовжуємо рух, триматиму в курсі по збору і, звісно, по вйобчикам. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь!